Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які захищають нашу землю, наш рід від страшного ворога. Ворог дуже, дуже страшний і послідовний. Це та орда, яка дуже схожа на бацилу. Якщо дай їй волю, вона заполонить весь світ. І що вона зробить з тим світом? А те ж саме, що вона зробила із своєю одною шостою частиною суші. Перепрошую, перегадить. Зразу покайфують на халяву, потім перегадять і почнуть шукати стежки на Марс чи ще десь. Раптом десь є цивілізація, яку можна і там перегадить. Але мову я хочу сьогодні завести не про це, а трошки про інше. У мене запитують, як можна вибрати порядного кандидата в депутати, порядного президента. Ну як угадать, хто із них та людина, яка нам треба? Що вам сказати, панове? Давайте трошки подумаємо. Я вже казав, що 86% людей, у них, на жаль, немає здатності до стратегічного мислення, до такого, знаєте, логічного мислення. Ну, власне кажучи, як правило, воно їм і не потрібно. І ті запаси, які їм дісталися від народження, їм цілком достатньо для того, щоб виживати, щоб жити. І, до речі, хочу сказати, що вони можуть жити досить таки небідно. Тому що, як вам сказати, не всім людям подобається роздумувати. Знаєте, популярна така є думка, що будь попростіше, і люди до тебе потягнуться. Ну, власне кажучи, до тебе потягнуться прості люди, які впізнають в тобі свого. Але повертаємося до тих, як же нам вибрати ту людину, яка нам підходить. Панове, я вам скажу, це неможливо. Неможливо в якому плані?
Якщо у вас є здатність до емпатії, якщо ви можете відчувати брехню, то все це чудово. Але справа в тому, що коли є довірливі люди, то обов'язково знайдуться шахраї, які спробують цим скористатися. Власне кажучи, що спробують? Вони будуть цим користуватися. І вони свою майстерність шахрайську, вони відточують до такого високого рівня, використовують все, що можна. От, наприклад, давайте подивимося на виборчу кампанію Зеленського. Виборча кампанія почалася з 15-го року, саме з появою серіалу. Ну, зрозуміло, що Зеленського тут використовували в темну. Він нічого не знав, яка йому майбутня висока роль в нашій країні готується. Він просто грав ту роль, яку йому написали. Але в свій час мені вдалося закінчити короткі курси по організації виборів. І все, що я звідти, ну, такого взяв, ну, як, скажімо так, основне, не все, а основне. Люди дуже люблять, щоб їм обіцяли те, що їм хочеться. Те, що вони хочуть почути, вони залюбки чують і залюбки цьому вірять. Взагалі, це основа всіх виборчих кампаній. Звичайно, якщо якась порядна, чесна людина, вона старається сказати те, що вона може, що реально їй досягнути. І, відповідно, вона програє тим брехунам, які будуть обіцяти, як молочні ріки, кисільні берега, і все буде гарно, все чудово. Так от, в тому фільмі «Слуга народу», от все, що люди хотіли чути, зрозуміло, що були проведені якісь опитування, там іще щось, замасковані, соціологічні опитування, і в фільм вставляли саме ті епізоди. Я кажу, це серіал писали на колінки. Тобто дізналися щось нове і в наступну серію це вставляють. Це працював гарний професійний колектив, який знав, що хочуть. Ну, в цей же час роздмухували шалений спротив проти Порошенка.
Де можна було його очорнити, де придумати, де що зачепити, все використовували. Тут же допомагали і кореспонденти продажні. Чесно кажучи, коли я чую слово «Бігус.Інфо», я, знаєте, ну, така гадливість з'являється. Люди, які дуже нашкодили Україні за дрібні гроші. Пам'ятаєте діло Гладковських? Ну, підняли Свинарчуки. Ну, так. Ви уявляєте, ці свинарчуки, ці сволоти, у нас радари, які були зроблені іще в радянські часи, почали працювати гірше, виходять з ладу. Чому? Тому що там використовувалася така радіодеталь клістрон. А ніде в світі їх, крім Росії, не виробляли. І от вони налаштували канал, щоб з Росії потихеньку, ну, знаєте ж, люди, які за гроші продають, кругом є, закупляли ці клістрони. Що зробили ці, ну, скажімо так, кореспонденти, да? Ну, ви ж здогадуєтеся, що я маю на увазі. Продажні. Вони почали репетувати, що Гладковські або Свинарчуки торгують з Росією. У нас війна, а вони торгують. Панове, у нас війна, і у ворога закуповують радіодеталі, які покращують нашу ПВО. За таке дають нагороди, все. А у нас пішло цькування, а народ, який не розбирається, що це таке. Головне, торгують. А коли виявилося, що Гладковські, то вони ж роблять добро, почали репетувати, а чому так дорого? Знаєте, як той анекдот? А ти походи по базарю, пошукай дешевше. Але ж не в тому справа, панове. Повертаємося до того, що я почав казати. Як нам боротися із брехунами? Ну, по-перше, панове, дуже такий орієнтир. Якщо ви кожен раз голосували за ту людину, яка перемогла на виборах, значить, ви знаходитеся в числі більшості. І, відповідно, є велика підозра, що ви якраз потрапляєте на крючок.
Із орієнтирів, коли це не спрацювало, я можу сказати тільки двічі, два рази. Перший раз це коли люди проголосували за Ющенка. Чому? А тому що склалася така ситуація, коли агітували три бригади піарщиків. І вони використовували, ну, що таке три бригади, перепрошую, повернуся. Одну групу людей поставили росіяни, другу групу піарщиків найняв Кучма, і третя — це найняли донецькі. І вони влаштували між собою, як ото, соцзмагання. Вали кулем, потом разберём. Використовували всі, які тільки можна, досягнення, ну, технологій промивки мозку і накачували людям голови, що дуже гарна людина є те саме Янукович. І як антитезу для Януковича вибрали Ющенка. Дуже погана людина Ющенко. Але вони так сильно перенапружили людям голови, що стався відкат. І люди, не усвідомлюючи, на протесному відчутті від того, що над ними творять насилля, проголосували за Ющенка. Вони так промили людям мозок, що люди в першому ж турі більшість проголосувала за Ющенка. Тобто другого тура не мало бути взагалі, якби вибори були чесні. У нас традиційно перший тур завжди був, не вирішував нічого. І тому прогнози, які складали соціологи, психологи, вони, як правило, спрацьовували. Тобто у нас перший тур був чітко по прогнозам. Зате другий тур, ну, ніяк не попадав по прогнозам. Чому? А тому що хімія була. А тут ніхто не очікував, і раптом Ющенко переможець. Пам'ятаєте, як вони тоді довго, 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 довго рахували голоси? Не рахували вони голоси. Вони псували бюлетені. Тільки справа в тому, що треба уміть іще псувати бюлетені. Так, щоб не попастися. Там є своя бухгалтерія.
І це дуже важко. Вони влізли в цю бухгалтерію. Якби серед них були, знаєте, як вам сказати, леви, ну, шахраї також бувають леви, а бувають шакали. Так от, якби там були леви, то вони просто вже б на хапку сказали: Янукович переміг 80%. І ніхто б навіть не сумнівався, всі б казали, що це тому, що агітація така була. Але вони влізли в довге-довге псування бюлетенів. І це все засвітилося. Це був перший раз, коли люди проголосували не по обіцянкам. І другий раз це коли люди вибрали Порошенка. Чому? Відбулася агресія. Росіяни захопили Крим. І під впливом цієї тривоги багато людей відчували, що час, ви розумієте, почалася війна. І в війні потрібна людина, яка бере на себе відповідальність і коротко, чітко каже: я так сказав, і будемо так робити. Це значно скорочує час рішень. Бо якби правлінням країни займалася Верховна Рада, оцей натовп балаболів, який тільки в мирний час може бути оптимальним. Знаєте, кажуть, одна голова хорошо, а дві краще. А 500 голів, поки вони приймуть рішення, росіяни будуть стукати в двері Верховної Ради. І люди тоді під впливом тривоги проголосували за людину, єдиний кандидат, який потенційно міг пройти в один тур президента. Це було два випадки, коли, ну, скажімо так, у нас більш-менш правильно проголосували. Ну, я не кажу, що ці кандидати були найкращі або ще що-то, але гарантовано не за шахрая, який просто, знаєте, балабола. Так от, панове, так а що ж нам робити? У нас завжди більшість буде куплятися на ці провокації. Завжди буде куплятися на обіцянки. І навчити їх неможливо. Точніше, як вам сказати? Навчити можна, запам'ятаю ситуацію, ситуація буде друга, і вони знову будуть як діти малі.
А я вам скажу, для цього повинні бути правильні закони. Розумно, продумано. А підсказка проста, я вже її казав колись. Панове, чому, коли ми купили поганий телевізор, і він виявився поганим, ну, зразу начебто гарний, а потім поганий, ми його можемо по гарантії обміняти, віддати на ремонт і так далі. Можемо сказати: забирайте цей телевізор, він нам не підходить. І так далі. Але який-небудь блазень пострибає перед нами, шахрайчик, попоказує нам себе з гарної сторони, познімає фільми про себе гарні, переконає людей, а потім люди з жахом впізнають, що їх надурили. І по нашому закону, ну що ж, панове, чекайте 5 років, а потім виберете краще. А якщо він пішов в депутати з розрахунком просто зараз за ці 5 років накрастися собі, дітям і щоб і ще внукам хватило, і більше він не буде. А нам пропонують, ну, ви ж вже зрозуміли, що він шахрай, ви його не вибирайте. Другий прийде, панове, шахраїв то достатньо. Так от, нам потрібен, щоб саме виборці могли відкликати шахрая. Бо які б не були довірливі люди, але коли бачать, що цей обраний депутат раптом будує собі хороми, раптом, ну, як вам сказати, Ваньок, який був гвалтівником, раптом починає роз'їжджати на якійсь машині. Тобто, ну, нікчема, розумієте, нікчема, ніхто. І він так багатіє, то зрозуміло, що це нечесно. Правда? А відкликати ми його не можемо. А чому? А в нас партійна система. І за нього голосує вся Україна. Коли ви купуєте телевізор, то ви ж купили його, ну ось, конкретно ви прийшли, гроші заплатили, наприклад. А якщо на цей телевізор скинулося весь натовп, вся Україна скинулась по копійки, да, бідному рубашка, і, відповідно, покупець вся Україна, вам принесли телевізор, телевізор не працює, як ви відмовитесь? Як ви? Ви ж, власне кажучи, ніхто, ви ж не є конкретним власником.
Власне, кожен, хто дав по копійки. А для цього, щоб ми могли відкликати депутата, треба, щоб саме ми конкретним округом його вибирали. І це є мажоритарка. Це коли люди вибирають депутата серед своїх. Він серед них тут чи виріс, чи просто живе. І вони знають, хто він, що він. І вони ось гуртом вони його вибрали, гуртом розібралися, що він покидьок, і сказали, він нам не підходить. Так от, ті політики, які, звичайно, хочуть спокійно політиканити, їм не подобаються ті правила, при яких їм можуть, знаєте, як кіт в куточку наваляв кучку, його носом туди натовчуть, в його ж лайно. Серед політиків таких кучевалятелей дуже багато. По тим умовам, які у нас в країні є, для шахраїв це просто клондайк. І, відповідно, вони прийняли закони, зробили все для того, щоб їм нічого не загрожувало. Вони дискредитували мажоритарку. Сказали, що тут на місці людей легко дурять і все. Точно! Недороблене завжди погане. Ви не пробували їздити на велосипеді, на який не стоїть одне колесо або цепка не натягнута? Просто от цепок не потягнув, або руля нема. Зовсім поганий велосипед, та негодяща штука, що це таке? Та ні, панове, зробіть його, і ви будете отримувати насолоду від того, що ви катаєтеся з вітерцем гарно. Так от, закон про мажоритарку без доповнення, коли люди, переконавшись в тому, що обраний ними шахрай їх дурив, і він не підходить, він не висловлює їхні потреби, він не задовольняє їхні потреби, і вони його можуть відкликати, то добре, панове, мажоритарку легко купить гречкою і таким іншим. Добре, він купив гречку. Але для того, щоб бути далі депутатом, він буде вимушений, при тому, що існує закон про відгук депутатів, він буде вимушений їх годувати гречневою кашею мало не власноручно всі 5 років. І такий закон про відгук депутатів для нас буде якраз тією противагою. А коли брати партії, Ну, якщо вони об'єдналися в партії, хай вони там, партія за, як вам сказати, солодкі пиріжки, то там в Верховній Раді вони вже разом об'єднаються і будуть разом голосувати. А вибирати їх по партійності, просто що таке партія? Це коли люди гроші дають не виборцям і гречку несуть, а несуть гроші, наприклад, була тоді Юлія Тимошенко, да? Юлії Тимошенко, а вона їх виставляє номером прохідним в партії. І вони проходять. І вже ті, хто їх вибрали, як партію, <laughs> вони ні на що не впливають. Вони роблять, що хочеш. Але якщо це так, вони таким чином потрапили, то, ну, партія – це колективна безвідповідальність. І нічого не зробиш. Панове, я вже перебрав час. Дякую за увагу. Якщо у вас є які питання про життя, про політику, про загальне, про духовність, що зможу, що я знаю, що я бачу, та й розкажу. А вам, панове, я кажу, тримаймося. Війна продовжується. Вона потребує багато сил, але життя показує, що у нас сили є. Наш ворог, він не просто переоцінив свої сили. Ні, панове. Він не уявляв, з ким він зв'язався. Знаєте, є така тваринка медоїд. Їх навіть леви остерігаються. Бо зламати його неможливо. Я не знаю, чи так люблять українці мед, але ворогів не люблять. І українці такі пам'ятливі. Вони віками тепер будуть пам'ятати, що ті, хто називали себе нашими братами, виявилися великими падлюками, великими злочинцями, злодіями, душогубами. І їм це просто так не минеться. А ми гуртуємося разом, панове. Гуртом легше, кажуть, і батька бить, а ворога і подавно. Тож, добрих вам вечорів, спокійних ночей, міцного здоров'я, міцної психіки, яку ніякі тривоги не будуть заганяти в паніку. Ми сильний народ, і нас підтримує Творець.
Коли ворог напав на Україну, вони не думали, що вони йдуть проти Творця. Наш Батько Небесний за нас. Тож слава Україні, слава нашим героям, тримаймося. Ми того варті. Удачі, панове!